Усім привіт! Це передостання відеореакція. І я не планувала її записувати так скоро. Але ваші підписки і коментарі мене так надихнули. Може, вам цікаво, чому я так кричу у мікрофон? А це тому, що він у мене поганий. А я дуже хочу, щоб ви мене добре чули. Передумова закінчена, тому починаємо реакцію.
My army! Behold the power of Dark Energon!
Вони усі такі фіолетові, водняві, прям як я. Стоп, це що було? <laughs> Встав, програвся. Але чому він зробив це так дивно, пискляво? Це швидше схоже на звук тормозів.
Мегатрон осквернив могили наших полеглих предків і своїх власних теж.
Ваших предків? Я, може, щось знову прослухала, але мені здалося, що це конкретно Мегатрон і цей Оптімус дрались увесь цей час. І нікого до них.
Навіть мертві не вільні від його жаги до війни.
Да Мегатрон 100% прокидається, виходить такий на ганок, дивиться на цей прегарний світ і каже: «Ля, яке поле, от би тут повоювати».
Знищити їх!
А, так вони можуть по-нормальному, по-зомбячому говорити. А ще не буду від вас ховати те, що я трошечки задизморалилась, поки думала над минулим жартом. Але я переслухала, мені стало смішно, і я це залишаю для вас.
Що наші супротивники вже мертві, як нам тоді їх здолати?
Я вже встигла забути, як вони здолали першого зомбі. А, вони просто підірвали разом з ним шахту.
Я залишуся з тобою, Оптимусе. Коли все закінчиться, тобі не завадить лікар.
Те, що я говорила у минулому відео про Речета, анульовано. Він недаром випендрювався, <laughs> що може набити залізне лице Мегатрону.
Я рекомендую розтин. І чим дрібніше їх шаткуєш, тим краще.
Тс, а я вже хотіла доколупатися, що з Кліфджампером так не вийшло. На два розрізали і нормально.
Розумна порада, старий друже.
Блін, це насправді було б так зручно мати замість рук пістолети чи мечі. Я постійно у свою комнату таскаю їжу і іноді можу забути ложку чи вилку. І якби було б зручно просто з пальчиків зробити ложечки, так поїсти, перемішати чайок. Блін, я зараз про таку дивну річ подумала. Про тарілку замість руки. Ні, ну це вже якась шиза, реально.
Дякую, бронещите.
Так, дякую.
Якого ви тут робите? Ми хвилювалися за Міко. Ти її не бачив?
А яка вона із себе?
Пропоную Це моя киця чихає. Блін, я вже зовсім забула, що я хотіла сказати.
Виходьте всі.
Виходьте усі, прямо на обстріли, біжіть, хапайте кожну пулю.
І цього разу благаю, чекайте тут.
Ой, блін.
Де Міко? Міко?
Одразу пригадалась та анімація, де людина залишалась у трансформері, коли той переходив зі свого машинного режиму в звичайний. І там механізми переставлялися, шестерні прокручувалися, і людину буквально перемалувало в м'ясо. Був би такий показовий урок, чому не треба бігти поперед батька в пекло. Ви думаєте, що я хочу сказати щось про цей трюк? А ні. Останнім часом я дуже добре помічаю фонову музику, чого раніше не було. І у мене такий дисонанс. Вроді нічого страшного не трапляється на екрані, а музика така ху-ху, тривожненька.
Як думаєш, вони забули про нас?
От знову ця музика для хорорів. Бррр. Чому? Якщо я її знайду в плейлісті, то вам тут окремо її зараз дам послухати. Ну, так називаємо, не нашла я нічого.
Неси їх на гауптвахту. Там командир Зорекрик тримає ту іншу людину.
<laughs> Вони цими людьми вже можуть і жонглювати, і кидати, і вообще, що хочеш, то і роби з ними.
Джмелику!
Як же Джмелик кожне своє харизматичне слово підкріплює фактами. Реально, вслухайтесь, це можна на цитати порозбирати.
Треба знайти Фаулера і вшиватися звідси.
Він на гауптвахті. Благаю, не треба. Вони на секретній урядовій базі.
Продовжуй. І де це?
На старому сталеплавильному заводі. Чи може під павільйоном сміху?
Ай, насправді це звичайна фраза. Я не знаю, чому я так ржу конкретно з його жартів. <laughs> Автоботи — це автомийки.
Хай хтось дізнається, що там коїться.
Якщо б у Фаулера був дорогий актор озвучки його персонажа, то на цьому моменті він би справедливо помер. Ну а чо, в першій серії вбили одного персонажа, в четвертій іншого. Ну що такого? Я конкретно залипла на цьому моменті. Він здається водночас і таким довгим, і таким напруженим. Не пам'ятаю, чи я казала, чи ні, що дуже зручно змінювати руки на якісь інструменти. Зараз піду передивлюся. Сподіваюся, такими моментами не протирічу формату реакцій. Але де, блін, є інструкція, як правильно знімати реакцію? Тому знімаю як хочу, і да, я вже говорила про руки-інструменти і як це зручно.
Оптимусе, тривалий вплив темного енергону підриває наші сили. Ми не можемо похитнутись.
Ця ситуація виглядає як їх смерть. І це має бути все, кінець, фіналочка. Їх може врятувати тільки якесь чудо чи хитрість. Їх врятувало і не те, і не інше. Він просто зміг і все. Крім цього бойового крику, не вистачало ще якого-небудь флешбеку, де Оптімус згадує, за що він бореться. І тільки тоді превозмагає.
Мій легіоне, покінчіть з ними!
Ну, Мегатрончик, невже ти не бачиш, що нічого у них не получається? Їм треба допомога. От чому, коли у злодіїв усе в руках, вони самі собі придумують якісь заморочки по типу «ця бомба взірветься тільки через 10 годин, а до тих пір я тебе не трону». А тут Мегатрон має дві армії, і сам він вояка. Але дві третіх своєї сили він просто не використовує. Хоча, можливо, спускатись до армії зомбі вниз – це не найкраща ідея.
Тож хай посидять тут і нікуди не рипаються.
Це ти винна, що ми застрягли в цій епічності. Ти хотіла, аби ми були гуртом.
Так ніяково, що я буквально це і говорила, але ще більше ніяково, що я не можу сказати, що я це не дивилась, але я правда цього не пам'ятаю, я не спеціально. Я тут не за Джека. Але і не за Міку теж, да і не за Рафа.
А може, мене хвилювала твоя безпека?
Тут для мене є трошечки протиріччя. Джек бере на себе трошечки відповідальність за життя Міко і йде її врятувати, але потім вже назад вертає їй цю відповідальність, кажучи, що це во всьому винувата вона. А ще можна було б завчасно похвилюватись за Рафа і не пускати його з собою.
Рафе, ти в цьому щось тямиш?
І одразу музичка такої надії і зацікавленості.
Отямся, жалюгідний шмат м'яса.
Бабусю, печиво вже спеклося.
Фаулер навіть без свідомості рофлить.
Ну то що?
Я нічого не зрозуміла, що сталося. Вони, прикриваючись одним ботом, почали стріляти в Скріма, а його захистив інший бот, получається, так?
Не так швидко.
Не раджу.
Треба показати це Оптимусу.
А це не рецепт космічних начос.
Я впізнаю математику, коли її бачу.
А чим вам кулінарія не серйозна математика? Додай 50 грам того, додай 200 грам сього. Серйозна математика.
Ему каже так.
Міко, сфоткай його!
Шикарна ідея. Агов, ти!
Та чо за фігня? 4.19 Міко боїться, 4.20 Міко бросається в бій.
Та не його, рівняння сфоткай!
Міко, я знаю, що зараз кінець світу, але нам треба срочно зняти тік-ток. О, ти згодна? Не дивно.
Люблю пироги. Можна ми зупинимося і перекусимо?
Ви знайшли Фаулера! Відпад!
Ще один кандидат наблювати в салон.
Браво, Оптимусе! Однак це була тільки розминка. Раджу тобі зберегти сили для головної гри.
Тобі не перемогти, Мегатроне.
Це виглядає водночас і страшно, і смішно. І якось ризиковано знизу вверх повзти, бо тебе ж можуть легко скинути.
Принаймні, поки енергон іще тече по моїх жилах.
Гарно сказано, бо по моїх
Тут могла б повторитися сцена з Короля Льва. От просто скинь його вниз і все.
Якщо це не був великий фінал Мегатрона, то що він ще задумав?
Головне, щоб не задумав взяти свою другу армію живих. Але вже якось дістало чіплятись тільки до Мегатрона. У Оптимуса теж достатньо воїнів було, але він взяв з собою тільки лікаря.
Чуваки, то що з вами сталося?
Ми билися із армією ожилих трупів кібертронських воїнів.
Зомбі? Ви мочили зомбі, а я це пропустила?
По-перше, прикольні Речету гіпс наложили, чи як це правильно називається. А ще я вже знаю кінець серії, де Міко розкаже, чому вона себе так веде. Від цього вона стане набагато більш бісячою.
Ну, якщо це був звичайний день з автоботами, то не треба мені такого щастя. Більше не треба.
Джеку, ми з повагою поставимось до твого рішення, якщо захочеш піти.
Нічого зволікати, ось двері.
<laughs> Речет найкращий. Пшли вон отсюда всі.
Ходімо, Рафе.
Зі мною все буде добре, Джеку.
Знаєте, окремо і Бамблбі милий, окремо і Раф вроді дитина непогана, але їх дует, як на мене, найслабіший.
Знаю, знаю, вас не існує.
Не змушуй на тебе полювати.
А от у їх дружбу вірю.
Я сказав тобі чекати мого наказу.
У мене були найкращі наміри, володарю. Я лише хотів позбавити вас від Оптимуса.
Тільки я сам маю право позбавити себе від Оптимуса.
Ну, у Мегі і Прайма відносини як у Джокера і Бетмена. А ще, напевно, частково тепер зрозуміло, чому він без нікого пішов.
Лорде Мегатрон, я все виправлю, присягаюсь. Я знаю, як втілити ваші плани в життя.
То поясни як, Зорекрику.
Так, у мене налетіли спогади, спогади. Так, невже це Зорекрик придумав всю планету воскресити, а не Мегатрон? Та ні, не може такого бути. Я не знаю чому, але я була від початку до кінця впевнена, що це Мегатрон усе з самого початку спланував.
То ось де ти зависаєш. У Токіо у мене були люблячі батьки. Двоє породистих котів Чічі і Дінг-Донг. Найкраща школа і уроки гри на фортепіано з 3 років.
На життя, лафа.
Ні, це була нудьга.
Він на неї так подивився, типу, ти чо зовсім з дуба рухнула, блін?
Але оці останні кілька днів.
До чого ти хилиш?
А тож, я бачила, що ти сьогодні зробив. Ти врятував Рафа, прийшов рятувати мене. Чуваче, послухай. Ти не якийсь там кухарчук, ти рок-зірка.
І так, я у цілому не пам'ятала її origin, але зараз я розумію, що це просто якийсь жах. Одне діло, якщо б у неї там сім'я була б строга, усе було б в правилах, на фоні яких ризик життя був би чимось справді непоганим. Але тут ні, вона просто з жиру біситься і все. І я от не розумію деталі з прийомними батьками. Може, вони хотіли справді щось таке цікаве про неї зробити, але по ітогу нічого про це немає.
Мегатрон будує космоміст, якщо вже не збудував. Хай звалює, я тільки за.
<laughs> Ну, блін, ну як можна все розуміти навпаки? Мені здається, якщо б Оптимус сказав: "Мегатрон строїть огромну пушку", <laughs> то Бронещит би сказав: "О, він хоче застрелитись, так і нормально". <laughs> Так і нормально.
Головна гра, про яку казав Мегатрон? Але ж єдине місце, де Мегатрон може дістати аж стільки полеглих воїнів, це. Саме так.
Фух, слава Богу, моя пам'ять все-таки мене не підвела, і Мегатрон сам це придумав. А то не дай велика іскра, щоб Старскрім був корисним. Ось і кінець четвертої серії, і кінець моєї реакції. Я все-таки змогла під час практики записати аудіо. Усім дякую за увагу, сподіваюсь, що я вставила класні смішні мемчики.
Кібертрон.
І я просто в шоці, що минуле відео пригорнуло стільки уваги.